Я швидко, порядок денний вам роздано. Там два питання. Перше питання – це ми дослідили стосунки Київтеплокомуненерго, е, саме, саме в плані е, формування тарифу, формування боргу, різниці в тарифах, е, витрат, е, як вони накрутять, ну, що вони в тариф закладають і все. Ви, мабуть, знаєте, я цей трошки підняв скандал великий, що у нас багатьох теплокомуненерго е, з'явилося чомусь там витрати в мережах по двадцять п'ять, по двадцять, по тридцять відсотків. Київ двадцять три в тариф заклали, двадцять сім де-факто показують. Я починаю цікавитися. Е, е, Черкаси десять відсотків, Житомир одинадцять, Вінниця одинадцять, е, Хмельницький, Тернопіль, тобто міста нормально, то, то саме Запоріжжя. До чого я веду? Я знаю, в чому там таємниця, а ви розумієте, що відбувається? Оця різниця витрати ці, вони закладаються в тариф, а потім вони йдуть на відшкодування. То я пропоную нам з вами розібратися. Да? Ну як воно так? Ви, ну, ви, я не хочу вам нав'язувати відповіді, ви почуєте це. А друге питання, це ми по програмі двадцять на двадцять провели ретельне дослідження. Ну, ще раз хочу сказати, я не хочу називати прізвищ і так далі і все. Для мене, от ми з Максимом вранці мали дискусію. НАК «Нафтогаз» е, затверджував урядову програму і брався виконувати двадцять на двадцять, вона не була виконана за тих чи інших причин. Нам треба з цим розібратися, бо саме невиконання цієї програми спричинило те, що немає видобутку, відповідно, потрібен імпорт, відповідно, Нафтогаз мусить імпортувати, імпортує по високій ціні, продає по низькій, залазить в борги, не вистачає грошей і пішло, поїхало і все. Це два питання. Зараз я передам слово для обговорення, а перед тим просто по- поінформувати, бо вчорашня реакція в чаті, ну, я розумію, е, що в нас до служби Божої таке специфічне відношення, але ж вона є, розумієте, вона служба, Служба безпеки України, вона держава, Україна там, ми з вами Україна, Верховна Рада Україна. Я особисто з ними звик працювати абсолютно відкрито в рамках процедури. Просто що відбулося? Вони два місяці тому листом першої особи закрили наш звіт, тобто вимогу до нас Стефанчука надіслали закрити звіт, бо там чутлива інформація по об'єктах, ну, Укренерго, в першу чергу. Ми з Стефанчуком обговорювали, ну, посміялися, чесно вам скажу, бо я пояснив Руслану Олексійовичу, довів все, і він каже, да, ти правий, все. І дали відповідь, що ми брали всю цю інформацію з відкритих джерел, назви підстанцій, ну, вибачте, їх знає, ну, вони як були тридцять-двадцять років, так і є, назва, розташування і все, це з Вікіпедії. Тому ми нічого не, ну, Державної таємниці там не зраджували. І більш того, ну я їм так сказав вчора, що дивіться, я можу це, і мої колеги можуть сприймати, що ви хочете нам трошки ну, під, підкоригувати, що ми там не туди ліземо, в укриття і так далі. Коротше, ми з ними дуже добре розійшлися. Вони за нами закріпляють керівника департаменту критичної інфраструктури. Я його готовий запросити, коли там, ну, будь-яке засідання буде, щоб з ним поспілкуватися, і чим хто кому може допомогти. Одразу хочу сказати, те, що зараз відбувається між ними і іншими правоохоронцями, це я з тривогою за цим спостерігаю, і точно ми не будемо туди втягнути, хай вони самі там розбираються, але мене це не радує і так далі. Але тим не менш, співпрацювати з ними обов'язково треба, як з одними, так і з іншими, в рамках їх повноважень, ви розумієте? Бо ми хочемо ми чи не хочемо, коли ми аналізуємо укриття, баланс газу, інші ключові питання, це так чи інакше питання енергетичної, тобто національної безпеки. Тому абсолютно робочі стосунки, тому просьба не турбуватися. Тепер по порядку денному, будь ласка, є зауваження, щоб проголосувати за порядок денний? Я пропоную тоді порядок денний затвердити, а от по суті вже обговорення, будь ласка, е- якщо ніхто не проти, то тоді е- прошу підняти руку і затвердити порядок денний. Два питання. Дякую, друзі. Тепер, тепер дивіться, дякую, пане Максиме. Да. Тепер дивіться, що е, по суті питань. Перше питання у нас це Київтеплоенерго і узгодження е, територіальної комісії різниці в тарифах на теплову енергію. Ми трошки там нарили. Нарили з того, що вони дали нам інформацію. Ну, ще раз хочу сказати, є питання, є питання по тарифоутворенню, по методиці тарифоутворення і по тому, як вони рахують різницю в тарифах. Це таке глобальне питання, повірте мені, вони вилізли би певні питання і багатьох інших, мабуть. Ну, Київ тут під боком, і нам все рівно доведеться по різниці і по теплокомуненерго виносити свої, так би мовити, вердикти і так далі. Тому є, от ми підготували попередній звіт. Тактика, яку я пропоную, така. Попередній звіт, якщо там немає принципових зауважень, він базується на абсолютно перевірених цифрах, але ми надсилаємо їм і запрошуємо за десять-дванадцять днів, умовно кажучи, до нас в гості і задаємо питання, і хай вони опанують по тих чи інших цифрах. Тобто е, така методологія, ну, як на мене, вона єдина виправдана в цій ситуації. Я не хочу вам скаржитися, наскільки важко витягувати з Києва інформацію. Тут є величезна проблема, ви всі розумієте. Бо, ну, на жаль, я констатую, вони поси-, ну, посилаються. Зараз вони, ну, вони в цій, в цій ситуації, вони звикли посилати. Але я не вважаю, що нам треба, ну, посилатися, розумієте? Ну, не ті ми хлопці, і я особисто себе так не, не рахую, щоб не, вони посилали. Я, ми проводили робочу групу, запросили туди, рівень представництва був з боку К М Д А, заступниця начальника управління якась така, ну, ну, ну абсолютно, розумієте, там в своїй, в своїй, своїй там компетенції, ну, такий же самий з рівня Київтеплоенерго. Тому, будь ласка, ваші пропозиції. Пані Вікторія тягне руку.
Олексію Юрійовичу, е, дякую за е, чергове засідання е, Т С К. Важливі питання. По першому питанню, по Теплокомуненерго. Якщо можна, ну, я начебто і дивилася, але в мене виникли питання з приводу того, чиї інтереси саме ми зараз захищаємо. Я вважаю, що в першу чергу нам необхідно захищати, вибачте, інтереси громадян України, споживачів, правильно? А, ну,
Не знаю, нам, нам треба інтереси закону України в енергетиці.
можливо, а, так, але а, отут, скажіть мені, будь ласка, а, ну, просто я бачу, що в, в нас же є наші шановні експерти, а, Київтеплоенерго, вони підвищували тарифи а, для а, споживачів а, чи ні? А, та, оце мені цікаве питання, тому що тарифи, які зараз є, вони, мені здається, вже підвищені.
Пані Вікторія, дивіться, ми не можемо з вами, пані Вікторія, дивіться, ми не говоримо, у нас мораторій на тарифи для населення. Тому, безумовно, з сімнадцятого року е, ніхто там не підвищував, е, і, і Київ в тому числі, е, тарифи в них стабільні для населення. Але треба почитати уважно звіт. Я, давайте я вам поясню, про що йдеться мова.
Ні, а послуги, Олексію Юрійовичу? Тому що тариф може бути, але за рахунок послуг вони могли підвищувати.
Дивіться.
Отут в мене питання.
В, в те, що ми нарили, зараз я надам слово Ярославу, вони ж це тепло, вони це, це тепло продають і населенню, і бізнесу, і бюджету. І як з'ясувалося, що в результаті різниця в тарифах, яку зараз на бюджет виставляють на відшкодування, виникла не із-за населення, а виникла із-за інших категорій споживачів, І як ми з'ясували, у Київтеплоенерго в тарифі було достатньо грошей, щоб розраховуватися в тому числі і за газ, розумієте? Там треба просто прочитати звіт. Я не кажу зараз в них завищений чи не завищений тариф. Я кажу просто одне, що мене здивувало, що в Києві фактичні витрати, вони в мережах, вони визнали двадцять сім відсотків, а половина міст, ну, ну, не, ну я перелічив ці міста, мають витрати в мережах десять відсотків. Це вже, вже є свідченням того, що щось не так, розумієте? Бо коли зайвих сімнадцять відсотків тепла випарюється, а потім на бюджет виставляються, то, вибачте, ні, ніколи цих грошей в бюджеті не вистачить. Але це наші гіпотези. Зараз я хотів би, щоб Ярослав два слова сказав, бо він там дуже глибоко заліз. Ну і ми їм задаємо ці питання, хай вони приходять до нас і пояснюють. Хай пояснюють, звідки ці цифри. Бо я, дивіться, що відбувається. Дивіться, що відбувається. Київ провів реструктуризацію своїх боргів разом з НАК «Нафтогазом». Він рекордсмен по реструктуризації. На п'ятнадцять років вони борги реструктуризували. Але ви розумієте, що це ті гроші, які не отримав НАК «Нафтогаз», і які сьогодні він з бюджету або під, під державні гарантії він залучає. Тому тут абсолютно я не бачу єдиного підходу по країні, і все це зв'язано з одним, що це все децентралізували, роздали на місця, і кожний, хто як, як це, хоче, так і те саме. Тому я і пропоную, давайте розберемося. Ми свої по цифрах зауваження виклали. З точки зору населення, населення платить тариф на тепло. Ми, воно не підвищилося. Але різниця в тарифах, яка шістдесят сім мільярдів гривень складає, і яку точно в такому вигляді, ну ви ж бачите, воно не рухається. Воно туди все перекидається. По суті, ми з вами захищаємо зараз бюджет, бюджет України, з якого потім ми хочемо, щоб з того бюджету допомагали по наших програмах, допомагали іншим містам і так далі. Тому давайте, тут же не, я ж тому і кажу, це не така проста схема. Просто оперувати підвищилися ціни для населення, ну це Юлія Володимирівна буде задоволена, що не підвищилося. А шістдесят сім мільярдів гривень на бюджет виставити і сто двадцять мільярдів боргів за газ е, від теплокомуненерго. Це, це ж комплексна проблема. Давайте розбиратися.
Ні, тут точно давайте розбиратися.
Ярославе, ви скажете про це?
Я думаю, що пан Ярослав, він дійсно глибоко в, в темі. А просто коли ставляться двадцять три чи двадцять сім відсотків втрати, то вони якось відбиваються на тарифи в тому числі, наскільки я розумію.
Дивіться, вони, <laughs> дивіться, вони двадцять три вони заклали в тариф. Вони заклали в тариф.
От про що й мова? А як вони могли закласти в тариф двадцять три?
Так це розрахунко, це розрахунковий тариф, але ж вони не підіймають, вони різницю, вони збиток нараховують, розумієте? Вони рахують, вони збиток, різниця в тарифах як рахується? Від, від е, собівартості, а собівартість, якщо на двадцять три відсотки зросла, то і різниця зростає відповідно.
Вони просто, колеги, вони знайшли спосіб, як не підвищувати тарифи, але отримати додатковий заробіток за рахунок оцих е, втрат і все.
Ярославе, по суті, по суті, по суті, в теплокомуненерго дійсно абсолютно додатковий, е, великий, дуже мова про мільярди гривень, по суті, які вони мали би, але вони використовують нецільовим чином, ось і все. І тому я задаю питання, а ви на мережі використовуєте, чи куди ви використовуєте? Це системна дуже проблема. Но населення це, я ж чому і говорю, скандалу немає, бо населення підвищення там немає. А воно все випливає в різниці в тарифах і відшкодування з бюджету. А потім ми бігаємо шістдесят сім.
Бюджету ті, це саме населення, бюджет ті самі гроші.
Ну, по-другому, а потім да, ми приходимо, для шахтарів потрібні гроші з бюджету, там з бюджету, Нафтогазу з, з усіх, розумієте? Тому я пропоную, давайте розберемося. І я обов'язково вважаю, що Мінфін треба, і хай слухає Мінфін, хай займає позицію. І, до речі, я хочу через це питання вийти однозначно, щоб ми проголосували рішення своє, вимагати від них виконання зобов'язань по різниці, ну, розумієте, по різниці в тарифах. Це черговий привід. Ярославе, скажіть пару слів.
<clears throat> Дякую. Я дуже швидко. Так, Вікторія Олександрівна, дійсно, що стосується підняття тарифів, був мораторій і підняття тарифів для населення не відбувалося, але були внесені відповідні зміни і в двадцять третьому — двадцять четвертому роках для інших споживачів тарифи були тарифи на тепло були збільшені, і відповідно там вже було вирівняно в тих тарифах, для інших не було різниці в тарифах. Основна різниця в тарифах – це, звичайно, двадцять другий, двадцять третій роки. Я хочу, ми тут про теплоенерго говоримо. Дивіться, виходила така, вийшла така ситуація, щоб, <clears throat> щоб зрозуміли, коли ми в дві тисячі четвертому році, в кінці року чи на початку дві тисячі п'ятого року запитали і надавали інформацію для Київтеплоенерго із відповідною розкладкою, ну, з великими, з таблицями, з розкладками, скільки в тарифах було закладено ціна газу, яка фактична ціна газу в населенні, в інших, скільки вода, скільки фактично, скільки порівняно, скільки інші ресурси, електроенергія. Тобто ми розклали повністю весь цей, весь, ну, всі ці тарифи і складові, порівнювали. І е, виявилося так, що в тій ціні, в цьому, в тому тарифі, яка, тариф, який затверджений для населення, ціна газу відповідає фактичній ціні, по якій реалізовується. В багатьох це не відповідає е, по Україні. А в Києві так співпало, що ну,
У мене є пропозиція. Почитайте дуже уважно, ну приділіть час, там все в звіті є. Просто зараз, ну зрозумійте, нам або рухатись, або ні. У нас, я бачу, Мідяник уже, там Слава відключився, розумієте, всі ж давали. Є, це проєкт звіту, там всі цифри виважені. От ретельно читайте це. Ми їх запрошуємо для дискусії, для опонування. Хай пояснять.
Да, давайте рухатися далі.
Що-що?
Рухаємося далі.
Да. Тому я, я ще раз, повірте, там кожна цифра, вона, ну, має підґрунтя. І я ще раз забув сказати, що дійсно вчора, ну, вони були вражені, та організація, куди я ходив, вони кажуть, ну, у вас дійсно надзвичайно корисні аналітичні матеріали, хочемо ваших аналітиків. Кажу, ні, вони у нас, але ми з вами будемо співпрацювати. По цьому є, є питання, чи по другому питанню по, по двадцять на два? Ну, давайте по першому. Е, якщо нема питань, да, Максим, будь ласка.
Е, Колеги, Олексію Юрійовичу, дякую за звіт. Е, Що би я ще пропонував, е, це не тільки виявляти проблеми, але, можливо, знаходити шляхи вирішення. Е, Ми з вами були на одній нараді в Мінінфраструктури, де було прийнято рішення як один з шляхів, щоб уникати маніпуляцій із завищенням втрат в тепломережах, відшкодовувати ер ве те тільки в межах нормативних втрат. Те, що понаднормативне, це до побачення.
Абсолютно підтримуємо. Абсолютно.
Я думаю, це теж можна включити висновок і дати як пропозицію.
Дивіться, абсолютно. Дивіться, ми обов'язково в рішення нашого засідання включимо рекомендації відшкодовувати в рамках е, от затвердженої цієї методикою, це раз. Все рівно по боргах твій закон, наш закон, вийти на якийсь нарешті. Розумієш? Нафтогаз нас в цьому підтримує, безумовно, бо він так само хоче ж нарешті там з цими таке розібратися. Тому я про і повністю підтримую. Ми з тобою були на нараді, був Андрій Михайлович, включався. Ми з міністерством і з Нафтогазом говоримо зараз на одній мові. І, до речі, там я не думаю, що е, Т К Е будуть там, ну, сперечатися, бо, розумієш, у нас Мінфін ключова проблема, але внутрі у нас там практично ми вийдемо от на, на ці рішення, про які ми говоримо. Але погодься, десять відсотків в Черкасах, і я, я, я з Карасьом говорю, Павло, а як в тебе? А він каже, а я за останні вісім років половину мереж переклав себе в місті. Всі будинки практично з І Т П в мене. В мене витрати десять відсотків, каже це. Так ось, ось, давайте приклад брати, розумієте? Приклад брати з тих, хто робить. І такі міста є.
Тому я пропоную рухатися, це буде чудово для діалогу, для діалогу з ними чудовий.
Добре, погоджуюся з вами. Ми, е, Олексій Юрійовичу, пропоную цей звіт справді схвалити, але приділити увагу місту Києву на окремому засіданні і задати їм усі питання, включно, наприклад, те, що мене турбує, перетопи у квітні місяці, коли вони, намагаючись просто е, додаткові кошти.
Погоджуюся. А само собою. Оце, ну це цей І Т П, це ці І Т П, які вони тобі будуть казати, цей закон, який зараз зайшов, з якого я почав.
Ну, нехай, добре. Тоді прошу зарахувати мій голос за.
Коротше, я вам гарантую, що у нас найближчі десять днів буде проблемам теплопостачання дуже серйозна увага приділена. Я пропоную проголосувати по першому питанню. Хто за, підніміть руки, будь ласка. Ми затверджуємо попередній звіт. Дякуємо. Надсилаємо їм, даємо там дванадцять днів там і, і дякую. І виходимо. Так, дякую, Анатолій, бачу Костю. Ти в Словакії, як завжди. Передавай привіт там словакам, братям. Хай вони, хай вони не, не жартують з нами там. Ми їм Кузькину мать що покажемо.
Ні, ні, не, не в Словаччині. Я маю на увазі, що я не в Києві, я про це.
Я зрозумів. Ладно. Тепер, добре, дякую за підтримку. Тепер до другого питання по НАК «Нафтогазу» е- по програмі двадцять на двадцять. Дивіться, в принципі, до нас рветься Сергій Федорович Корецький. Е, я вважаю, що це буде хороший привід його запрошувати години на дві і задати йому всі питання, в тому числі я відстежую, Анна Костянтиновна зараз наглядовими радами, зарплатнями зайнялася. В мене своє дослідження по наглядових радах, там, по всім цим, але є питання по «Нафтогазу», в першу чергу, баланс, формування балансу, імпорт, закупівля чи ні і так далі. Але програма двадцять на двадцять, ну ви ж розумієте, це фундамент мав би бути енергетичної безпеки України. Хочемо ми чи ні.
Головне, щоб Аня, е, щоб Аня Корецького на Нобелівську премію не, не запропонувала.
А, кстати, да, кстати, я, я еще думаю, кстати, я, может быть,
Не плутайте Корецького і Дональда Трампа.
и, и Дональда Фредовича, Дональда Фредовича.
Знайшли, що зрівняти.
Да, будь ласка, Вікторія. Чути? По програмі двадцять на двадцять є пропозиція так само затвердити попередній звіт, спрямувати в «Нафтогаз», даємо там дванадцять-чотирнадцять днів і запрошуємо Сергія Федоровича на дуже серйозну предметну розмову.
Вікторія по телефону.
Він, чесно, він давно хотів і сам рветься, але я хочу, щоб ми ґрунтовно з ним говорили. Будь ласка, Михайло.
За, за, я вже голосую за.
Дякую. Ще раз. Аня за?
Колеги, хто за, підніміть, будь ласка, руку.
Скороход за.
Олексій Юрійович, а можна, будь ласка, слово коротке?
Да, да, Максиме, будь ласка.
Лопух, ти його заспокоїшся чи ні?
Ні-ні, ми, ми з ним постійно в дискусії, я з ним, я з ним мінімум на день такі дискусії ґрунтовні веду, що це саме.
Ні, не вспокоюсь, не вспокоюсь, поки це.
Да, Максиме, слухаю.
А, так, я е, справді е, хотів би ще раз послухати чергову дискусію про те, чому двадцять двадцять програма не вдалася. Е, неодноразово «Нафтогаз» був на комітеті, і, але це було без мене. Тут е, залюбки послухаю «Нафтогаз» зараз. Коли я е, на днях спілкувався з окремими аудиторами і питав їх, а як правильно аналізувати програму, мені дали пораду. Е, зокрема, варто продивитися капекси, які планувалися відповідно до програми двадцять двадцять і які реально були е, інвестиції зап-, заплановані. У попередньому звіті зазначено катастрофічну різницю між пропонованими капітальними інвестиціями, які закладалися, і реально, які були, які були освоєні.
Максиме, щоб не гаяли час. Максиме, секретаріат, додайте ці питання до звіту.
Тут, дозвольте, так. Вони є, вони є, вони є, вони є в звіті.
Що...
Тому я вважаю звіт справді ґрунтовно попрацьованими.
Ти мені одне скажи, чесно скажи, Максиме, Коболєва запрошуємо чи ні?
Так. Дивіться, можна будь-кого запросити. Можна і Прохоренка, насправді. Там же ж немає прізвища Коболєва в звіті.
І Чернишова, і Коболєва, всі.
Зате є прізвище, прізвище Прохоренка.
Чернишова то, то Міша, я з тобою, то, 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 то.
На чому, колеги, я хотів би звернути вашу увагу? Знову ж таки, як і до попереднього звіту. Нам потрібно не просто зрозуміти, от чому пішло не так, а зробити висновки на майбутнє. Тому що більш актуальною програмою, ніж двадцять двадцять, на сьогодні є вже дві презентації стосовно майбутньої відбудови. Я дуже переживаю, що всі цифри, які дають е, урядовці, Кабінет міністрів, вони залишаються нереальними цифрами, відірваними повністю від е, сьогодення. В цьому є велика проблема, і я не думаю, що це проблема конкретних компаній-виконавців.
Згоден абсолютно.
Це є проблема комплексна системи державного управління. Тому що уряд ніхто не змушував, і я не вірю, що «Нафтогаз» стояв, стояв з батогом і казав, затверджуйте програму двадцять двадцять, встановлюйте показники. Ми з вами очікуємо, що і в Кабінеті міністрів, і в Міненерго є розумні люди, які мали би тоді сказати, а чи зможете ви досягнути таких величезних перспектив чи ні. Давайте тоді розберемося, запросимо е, «Нафтогаз» і детально розберемося, але не для того, щоб покопатися в історії, а для того, щоб не допустити аналогічних помилок в сьогоденні.
Максим.
Зважаючи особливо на програму діяльності уряду, подивіться, які вони заклали дуже значні цифри стосовно е, видобування газу, стосовно закачки газу на опалювальний сезон, які, я впевнений, точно не будуть досягнуті.
Максим,
Але наразі я пропоную підтримати це як попередній звіт з тим, щоб проговорити і визначити, що буде у фінальному звіті. Дякую.
дякую. Дякую за, да, за підтримку.
Тобто я вважаю, що ми проголосували, пропоную проголосувати, підтримати ще раз, да, для протоколу. Хто за, будь ласка, підтримайте. Дякую, одноголосно. Тепер буквально два слова. Я не хочу дифірамбів співати. Ти, ти розумієш мою особисту прискіпливу увагу до «Нафтогазу» останні десять років. На сьогодні ми маємо достатньо адекватного відповідального керівника. Тут Михайло прізвище згадав попереднє, не коментую, але, але бід, от просто біда, розумієте? От, от те, що нам не вистачає зараз ці п'ять і чотири мільярди, і по імпорту, який закуповується, це накопичувалось, накопичувалось, це як накопительний ефект, розумієш, оце все. І доклали руку всі. І розповідали, що імпорту ми не беремо, що тільки українські. Все, на жаль, не так. Нам від Корецького треба тільки одне – адекватної, чесної, відвертої, ну, розмови. Я думаю, ми порадимося в закритому режимі, чи частину в відкритому, частину в закритому. Бо він, він має все це розхльобувати, що там накопичилось в цьому «Нафтогазі». Ну, я, в мене чудові з ним конструктивні стосунки, і я вважаю, що так само хотів би, щоб була у нас у Т С К так само, щоб він нормально, спокійно з нами обґрунтовано говорив. Тому е, я вдячний за голосування, організовуємо е, окремо засідання, коли ми з вами домовляємося на цю ґрунтовну дискусію. Добре, нема питань?
До речі, є одна спільна риса між паном Трампом і паном Корецьким, якщо вже пішла про це мова. Обидва з
Аня, Аня, ти з нами тут про Трампа, Аня?
Я з вами.
та,
Не
Скажи, будь
обидва з них,
чіпайте, не чіпайте
ласка, до якої дати твоя постанова?
обидва з них, обидва з них сповідують
Трампа, я вам серйозно.
Постанова, Аня, до якої, до якої години?
принцип.
Що, що?
Постанова до якої години висить?
Ні, вона там ще сьогодні і завтра.
Олексій Юрійович, підписуйтесь.
Все, я зараз буду думати, серйозно. В мене...
Треба, е, треба Трампа підтримати, це, це важливо нам на
Підписуйтесь. Дивіться.
Я Дональд, я за Дональда Фредовича
перемовний процес.
Ви хочете, ви хочете Нобеля вже остаточно добити, так?
ніяк.
Кого добити?
<laughs>
Міша, Міша, згорів, згорів сарай, горі, горі.
Дивіться, і Трамп, і Корецький сповідують принцип drill, baby, drill.
Тому,
Бури, бури, бури.
да, десь, десь так. А, Аня, в борьбе з наглядовими радами во мне ти надійного, надійного партнера маєш.
Будемо продовжувати.
Все, домовились. Дякую, гарного дня.
Олексій Юрійович, якщо дозволите, одну секунду.
Да.
А, хотів звернути увагу, що нам в наступному місяці вже звіт остаточний затверджувати, тому треба буде.
Ну, ми прискоримо, ми, ми, ми до п'ятнадцятого числа мусимо все це зробити по, по, по тому, що я сказав, провести по енергоринку, по Нафтогазу і по е, теплокомуненерго, і у нас буде готовий звіт. Да, дякую за нагадування. Колеги, дякую, гарного дня.
До побачення.
До побачення.